Короткий огляд пляжного курорту Матільда, готелю апартаментного типу, що знаходиться в парковій зоні міста Водіца, одного з найвідоміших курортів в Хорватії. Декілька слів про саме місто. Перша літописна згадка про місто відноситься до тисяча чотириста другого року. Поселення виникло у підніжжі гори Романа, де в природньому резервуарі збиралася дощова вода. Зараз місто є одним з найбільших туристичних центрів у Хорватії. За розмірами місто невелике, населення його складає близько десяти тисяч чоловік. Відпочинковий готельний комплекс Матільда знаходиться у цій парковій зоні в першій лінії до моря. Поруч знаходиться муніципальний пляж, який межує з пляжем готелю, що має безліч пірсів, які виходять у затоку Адріатичного моря. Недалеко в бухті знаходиться порт, де можна взяти в оренду катер чи моторну лодку для подорожей. Готельний комплекс Матильда – це більше десятка двоповерхових котеджів. У кожному котеджі знаходяться три або чотири номери апартаменти для проживання. Додаткових зручностей додає автостоянка біля кожного котеджу. Готельний комплекс знаходиться в парковій зоні, тому на території комплексу дуже багато дерев. На території комплексу знаходиться великий басейн. Поруч з басейном знаходиться ресторан. Сніданки в ресторані входять у вартість проживання. Огляд двокімнатного номеру на другому поверсі котеджу. Апартаменти для двох чи трьох чоловік складаються з вітальні, де знаходиться диван, телевізор і стіл. Далі з правої сторони знаходиться кухня з плитою, посудом, мийкою, електрочайником та всім необхідним для приготування їжі. Навпроти кухні ванна кімната з стандартним набором всіх необхідних зручностей. В наявності стандартний набір гігієнічних засобів для ванної кімнати. У третій кімнаті знаходиться спальня, обладнана зручним двоспальним ліжком, освітленням, є також бамбетель і шафа для зберігання речей. З спальної кімнати є зручний вихід на балкон.
З балкону відкривається на парк комплексу, а за високими деревами набережна і море. Ну і ще вигляд на апартаменти зі сторони балкону. Тепер вид на місто Суботіца та пляжну зону готелю з пірсу, який виходить далеко в море. Цих пірсів, які є продовженням піщаного пляжу, є декілька. Це досить оригінальні споруди з містками, місцями для засмагання і обладнаними сходами, місцями для купання. Перед деревами знаходиться звичайний піщаний пляж, а також пляж для дітей. На дальньому плані видно готель «Олімпія» чотири зірки, який знаходиться поруч з комплексом «Матільда». Зйомка проводилася з самого ранку і перед самим початком грози, тому сонця і сонячних кольорів зараз немає. Але їх і так багато в інших роликах, а ось такої панорами міста перед самою грозою не так вже й багато. Vodice – середньовічне місто, тому крім відпочинку, тут можна ще ознайомитися з історичними пам'ятками тієї доби. Серед інших спостережна вежа Чоричев торень, зведена в шістнадцятому столітті. Збережені фрагменти мурів фортеці п'ятнадцятого століття. Діюча церква Святого Хреста, зведена в тисяча чотириста двадцять першому році у романському стилі. Колодязь, з якого і почалося місто в п'ятнадцятому столітті. Чи опіум-клуб, який також присутній в Водіце. Пройтися набережною і помилуватися яхтами, які стоять в порту. Чи просто пройтися вуличками середньовічного міста по бруківці п'ятнадцятого століття перед тим, як поїсти в ресторанах, які тут знаходяться на кожному кроці. Який висновок? Vodice – це ідеальне місце для відпочинку.